Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, по середах у нас о 20-й годині за київським часом, це для тих, хто не знає, у нас РУКОЗВИЧКА. Це назва ту, яку ви вибрали, верніше, запропонували і вибрали. І так, це наші внутрішні справи. Маю на увазі про наші українські, про банкову, уряд, законодавство і тому подібне. І так, що робиться у нас на Банковій? Що з корупцією? Будемо розглядати. Ну, з корупцією там, знаєте, можна сказати кінець корупції, а можна сказати печалька, дуже печалька. Там у них загострилось. Ось що у них з корупцією. Дивіться. З корупцією, ну тут... Я би не сказала, що вони це на паузу поклали. Дивіться. Тут іде вимога. Вимога, скоріше за все, суспільства до справедливості. Зараз ми розберемо цю ситуацію. Бачите, як вчасно запитали. Ну, вони зараз обмежені дуже. Ось зараз подивимося, що відпадає. Вони зараз дуже обмежені. Дивіться, намагають, дивіться, намагаються українцям показати, що все прекрасно, все чудово, але намагаються, знаєте, це сказати, а у нас все хорошо, дивіться, у нас нема корупції. Але усіма силами намагаються її прибрати. Ну, не просто так Зеленський сказав на зібранні українського ЗМІ, мовчіть до перемоги. Ось так, про корупцію. Мовчіть до перемоги. А цікаво, якщо ми будемо мовчати до перемоги про корупцію, перемоги може і не бути. Розумієте? Ось. А вони ось тут приховують, дуже приховують. Намагаються. Намагаються. Але все рівно, ви знаєте, як не крути, воно з усіх щелі вилазить. Таке враження. Якось так. Ну, дивимося. А давайте вже так і запитаємо. Якщо ми будемо мовчати про корупцію до перемоги, чи буде ця перемога? Вже тоді питаємо, якщо вже про це нам показують карти. Дуже важко. Дуже важко. Ми переможемо, тому що, ви бачите, у нас все рівно є країни, які нам допомагають. Оце можна сказати, як мама рідна. Як мама рідна. Провинився синочок, не провинився синочок чи донечка. Все рівно Бачите, вправна така затишна мама, яка все рівно зв'яже ту монетку, піде на базар, продасть квіточки, піде ще щось якось заробить, але збере копієчку любому синочку, навіть якщо він провинився. Ось якось так. Це таке виховання. От можна сказати, що це таке в українців виховання, мої дорогенькі, якось так. Ну, відверто вам скажу, перемога все рівно буде. Ось, тому що допомога все рівно буде. І народ України не допустить, щоб Україна програла. Не допустить. Але дійсно з корупцією перемоги може не бути. Вірніше, вона буде відтягуватися. Ось як я скажу. Це не те, що її може не бути. Вона буде просто відтягуватися. Так, що ще нам карти покажуть? Ось. А вони відчувають, наша влада відчуває. І ви знаєте, вони, я тут так розумію, тут ідуть домовленості про побіг. Втікти. Втікти, бо підмиває. Розумієте, дивіться, як втікти від корупції. Корупцію продовжувати, а казати, що її нема. Тобто, це можна сказати, що це такий спосіб, як страус. Голову в пісок. І все. У нас нічого немає. У нас все прекрасно і на публіку так все говорити. Якось так. Ну, давайте тоді вже і запитаємо, чи є якась боротьба взагалі зараз з корупцією. Ну, тут я не бачу боротьби, ми не питали конкретно, але зараз ми подивимося, бо я не бачила ні однієї карти, що бореться з корупцією. А як вони можуть? Це прийдеться їм самим собою боротися. Але подивимося, давайте. Чи бореться влада з корупцією? Ну, і що? І що ми зробимо? Ну, давайте цю печальку. У них, бачите, підмиває, у них розстройство, відбиваються. Ні, боротьби нема, це не є боротьба. Вони борються, влада бореться з тим, щоб не трансформуватися, щоб нічого не переробляти, щоб все так ішло, як ішло. Ось так. Не хочуть вони. Вони не хочуть. У них того і печалька, того і ось ця карта випадає така погана, бо вони не хочуть. Вони захищаються від перемін. Ніхто з них не хоче перемін. Ось як. Да, їм і так хорошо. А навіщо їм переміни, якщо їм і так добре? У них все прекрасно. У них все прекрасно.
Да. У них настільки все прекрасно. І печалька в їхні плани взагалі не входить. Це для них дуже здивування велике, що світ, що то робить. На публіку вони покажуть, що у нас все прекрасно, у нас все хорошо. Це, як знаєте, Зеленський сказав, а всі корупціонери виїхали з країни. Ну, тут уже, знаєте, можна сміятися довго. Ось якось так, мої дорогенькі. Давайте подивимося ще тоді, що робиться владою для армії. Ще це подивимося. Подивимося ще це питаннячко. Що робиться для армії. Крадеться від армії, бачите? Злодії крадуть від армії, а люди хочуть справедливості. Да. Справедливості нуль. От справедливості нуль, а і крадіжки. Крадіжки, крадіжки, обкрадають, обкрадають. І, знаєте, це можна сказати, ну, я не знаю навіть, смерть іде. Не борються з корупцією, тут смерть. Перемін немає. Ну, настільки погані карти випадають, ви знаєте, в мене таке враження, скоріше за все, їх прижимають. От зараз у нас буде на дні колоди теж якийсь скандал назріває. Так, у мене мобілка дзвонить, але я її не візьму. Бо якщо я її візьму... Так, зараз ми подивимося. І так, дивіться, тут назріває, скоріше за все, бачите, якась нехороша річ з-за кордону. Якийсь скандал. Назріває скандал. Ось якось так. Через те, що дійсно з корупцією немає ніякої боротьби, немає ніяких реформ, нічого не міняється, все узурпується. От якийсь скандал назріває. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, давайте візьмемо маленького принца, він хоч щось хороше нам конкретно говорить. Ідемо до перемоги, не йдемо до перемоги. Ну, в принципі, енергетично я відчуваю, що йдемо. Йдемо. Крок за кроком, важкі кроки, з великими втратами, але ми йдемо до перемоги по-любому. І так, давайте подивимося, що маленький принц нам, він вже хоче показати, диявола нам показує. Ну, ви знаєте, дивіться, боротьба з дияволом, Це настільки важка справа. І ось наші, наскільки я бачу, зараз не дуже легко. Да, не дуже легко. Військовим нелегко, українцям нелегко, обмеженість, дуже багато обмеженості. Зараз я запитаю конкретне питання. Бачите, дивіться, таке враження, оце наша Україна, так? Імператриця – це завжди Україна. У нас є лисиці, є ворог і є лисиці, які на нас нападають. Є ворог той, що при владі, і ворог той, що за поребрика суне. Так? І оце з двох сторін, оце і є всередині у владі у нас обмеженість, так? Нас обмежують, тобто українців обмежують у їхніх рухах. А скажіть, що ні. Так. Обмежують у їхніх діях, рухах, діях, якихось планах. Все, абсолютно все обмежується. Ви не маєте права щось сказати, критикувати владу не можна, про корупцію треба мовчати. І тому, і тому, і тому, і тому дуже багато. Плюс у нас ще дуже великий ворог з-за поребрика. І це все звертається докупи. Ось. І будемо так казати, це і є, що розхитує ситуацію в загальному. Неврівноваженість у суспільстві, можна теж сказати. І, скоріше за все, тому що йде мова про Україну, зараз наразі, будемо так говорити, трошечки нестабільна ситуація в Україні. Ну, давайте подивимося майбутнє, виходячи з сьогоднішнього моменту. Розумієте, як настроєний народ, куди ми йдемо і куди ми прийдемо. Залежить все від вас. Настроєність ваша. Песимізм – значить песимізм. Щось позитивне – значить позитивне. Що я тут бачу? Я бачу тут мрії. <coughs> Вибачаюсь. <clears throat> Мрії. Я візьму свої капельки, бо буду зараз кашляти. Вибачайте. <clears throat> Дивіться. Я бачу тут мрії українців до перемоги, щоб наші військові перемогли. Ну да, світ теж хоче. Світ хоче, але є якісь, будемо так казати, темні справи, які це все відтягують. Ось як.
Є вони і у світі. До речі, не всі хочуть. Ось навіть якщо і світ. А, дивіться, я зрозуміла. Мрія кожного українця, так, щоб ця війна швидко закінчилася. Але є призраки, з якими ми ще боремося. Ось так. Люди хочуть справедливості. Теж зрозуміло. Ну, в принципі, я так скажу, що йдемо до перемоги, але... Да, йдемо до перемоги, але все рівно, все рівно. Ці карти попереджають, що все рівно у нас попереду ще, як сказати, боротьба, ще якісь речі, яких ми деякі не хочуть бачити. Наприклад, те, що у владі робиться, так? Не хочуть бачити. Зеленський самий лучший. До речі, зроблю ще на самого лучшого зі слів Єрмака. Зроблю ще розклад, подивлюся коли. Ось якось так, мої дорогенькі. Деякі не хочуть цього бачити. І це, як би так сказати, через те, що люди не хочуть деякі бачити, влада робить те, що хоче. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, але все рівно, ви бачите, все рівно ми йдемо до перемоги. Ми йдемо до перемоги. Хоча тут ще будуть інтересних справ у нас, і скандалів буде багато ще, дуже гучних буде ще скандалів, але я, знаєте, я не можу точно сказати, яких саме, бо це треба конкретно дивитися. Але я бачу, що будуть скандали, я це давно говорила, і ось час від часу щось проривається. Ну, а при владі, яка корумпована, ну, не можеш ти кота у мішці приховати. Гаразд, мої дорогенькі, все рівно ми йдемо до перемоги, перемога буде, ось, бачите, все рівно вона йде до того, і нам світ помагає, як би там не було. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної ночі. Все буде Україна!